Якщо ми не знаємо історії минулого, на жаль, ми можемо втратити майбутнє. Ну, дозвольте привітатися по Вовчаківськи. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо у Вовчаку. Власне, ми знаходимося з вами на локації, яка в свій час, ну, власне, в часи Другої світової війни була е, таємною. Це третя лінія оборони, тому що друга лінія оборони була по річці Турія, яка знаходиться на перетині наших громад Володимира і Турійська. А перша лінія оборони вже була далеко за селом Свічів. В той час їхню оборону було складніше, ніж зараз. Було складніше, тому що логістика лише полягала в тому, що був телефонний зв'язок. Прокладений, до речі, між цими стійками був телефонний зв'язок. І це єдине те, що дозволяло випереджати ворога, коли швидко повідомлялися, повідомлялися чатові, вартові про наближення, ймовірне наближення ворога або можливий бій. От, оце єдине. От. Зараз же ж ми маємо старлінки, зараз ми маємо дрони, зараз ми маємо джі пі ес-навігацію і багато-багато іншого. На той час це лише був телефонний зв'язок і розвідка, яка, власне, могла спостерігати можливе наближення ворога. Волинські козаки, волинські хлопці, вони просто билися з німцями. От. Билися, били їх, але як такої ідеології, щоб що, ну, для чого, чому? І, власне, ОУНівці в той час принесли ідеологію українського націоналізму, української держави. Тобто Вовчак взагалі почав відбуватися і починалася тут боротьба для того, щоби в майбутньому постала українська держава. Оце, в принципі, крапка. На цьому ми можемо припиняти будь-які дискусії або якісь е, можливі інсценування, що упівці там могли мати якісь, знаєте, свої інтереси, там, вплив на якусь певну територію. Ні, в них була одна ідея – українська держава. Територія Вовчака знаходилась на той час е, в такому повному оточенні лісу. Плюс до цього, е, тут знаходились е, болотисті непрохідні місцевості. До речі, Зараз, якщо ми з вами підемо погуляємо, то ви зможете побачити ті колишні болотисті місця, але час від часу це болото до нас повертається. Волинь завжди була водянистою, це нормальний для її стан, і цим упівці досить вправно користувалися. Плюс до цього, до Вовчака була одна єдина дорога, яку можна було контролювати. От, і всі інші точки доступу до Вовчака от, фактично були прикриті нашим славним волинським лісом. лісом. Коли ми говоримо про УПА, їхню боротьбу і значення Вовчака, це одне ціле. Чому? Тут готувалися майбутні офіцери, майбутні кадри, які забезпечували оборону і боротьбу української нації за свою державу, за своє життя. От, власне, упівці звідси виходили, очолювали загони, загони, десятки, сотні, для того, щоб боронити, для того, щоб захищати, для того, щоб, в принципі, в майбутньому творили, творити українську державу. Я розумію, що е, мало є свідчень про те, що в УПА якісь були, ну, от саме зафіксовано, що тут вони народилися і пішли де, десь там і стали полководцями. Я не про це зараз говорю, я маю на увазі інше. Е, я маю на увазі ідеологію і е, саму, саме натхнення, яке йшло звідси, яке надихало багатьох людей, які воювали тоді, які воюють зараз і стають, мабуть, визначальними для нас і визначними для нашої нації, які проводять зараз дуже вправні е- військові операції проти нашого ворога. Два бої таких визначних ми знаємо. На жаль, свідчень місцевих не є дуже багато, але є історики, які досліджували це питання. І одна, ну, одна з таких боїв – це дослідження Ярослава Антонюка про бої, які відбулися з німцями з сторони Свічева. От, про це, до речі, можна окремо почитати. Там і зрада, там і трагізм. До речі, в, тих, в тому бої загинуло вісімнадцять повстанців, але відбили тоді вони навалу німців. Ну і купаківці – це сумський загон червоних партизанів, які, власне, вдерлися вже на територію Вовчака вже пізніше, після витіснення звідси німецьких військ.
Це зв'язкова Клима Савура, Ганна Йонівна Зелена на псевдо Гива. До речі, по ній був знятий фільм, відзнятий, ну, як не по її фільм, але частинка її історії життєвої лягла в основу фільму «Шлях поколінь», який відзнімався на Вовчаку, і вона, вона безпосередньо нам повіла історію про Клима Савура, до речі, який був тут неподалік Вовчака, який також, очевидно, був на Вовчакові, але саме командний пункт був шість кілометрів звідси, в урочищі Михалів. Це, ну, прямий зв'язок жінки. Звичайно, жінки з села, їй на той час було, здається, чотирнадцять років. І вона вже була зв'язковою, безпосередньо зв'язковою Клима Савура, командувача УПА «Північ». Тобто вона вже носила серйозну інформацію. А в УПА якраз дівчата, так, вони деякі ходили зі зброєю разом з хлопцями, але в основному їхнє завдання дівчат було, ну, мені видається так, жінки наші найкраще це вміють, це бути розвідницями. От. От вміють розвідувати, вони вміють е, випитувати, вміють е, співставляти інформацію, її систематизувати і подавати, відповідно. І я вам скажу, що завдяки жінкам зв'язковим в УПА багато операцій було досить успішними. Якщо в цілому брати, відновлення Вовчака – це суто волонтерський проєкт. От. Ентузіастів, патріотів, націоналістів, які хочуть, аби історія ожила, аби історія працювала на наше майбутнє покоління. Це такий от напівбліндаж, або колись це використовували в основному як казарми. От. Такі казарми були розкинуті не лише на Вовчакові, вони дещо далі були розміщені, але вони були по всьому Свинаринському лісі. Заходьте, я закрию.
Спасибо.
Кину гранату. Оце так кажуть. В Криївці, до речі, ну, реально була така історія, ну, в Криївках в цілому.
Коли агентура московська знаходила, наприклад, криївку, да? І, ну, вони, і, але була розвідка працювала і контррозвідка працювала, і вони знали, що це агенти прийшли. То запускали їх в криївку, кажуть, зараз, зараз, і кидали реально гранату всередину, щоб ну, вже вони звідти не вийшли. Оцей бідон викопали біля Вовчака. Тут була ковбаса. Да. Залита смальцем, але ту ковбасу ми, не коротше, не їли. Вона вже була вся.
Ні, то.
Але коли викопали оцей бідон, коли його викопали, то дуже Василь Васильович покійний зрадів, бо ми думали, що там, ну, документи будуть. Натомість там була ковбаса і не дуже смачна. Але за період повномасштабного вторгнення ми думали, що ми отримаємо певну стагнацію і сюди просто не буде часу їздити, просто не буде часу і натхнення, просто не буде бажання, от, або не на часі, як, власне, інколи ми можемо чути. Скажу ні. В нас український народ дуже цікавий в цьому контексті, адже як тільки нас починають десь бити, хочуть нас захопити, знищити, ми починаємо об'єднуватись і заглядати в далекі глибини нашої історії і викопувати ті, ті такі надра для нас корисні, які нам е, дають е, і повідають про нашу історію і підкріплюють наш дух український.
Слава Україні і
Я зараз ми, ми думали, що ми кинемо гранату.
Ні, Жашко, гранату ми не кидаємо сьогодні. Це небезпечно. Е, дивіться, з легенд, е, я не можу всі просто розказувати легенди. Чого? По-перше, вони всі вас забанять. Ну, я просто кажу так, як є. Але е, найбільш улюблена моя е, легенда про Вовчак, е, ну, якої найбільше... Ну, це не легенда скоріше. Як правильно це сказати, таким словом визначити?
Повість.
Це скоріше оповідь, да. Це скоріше оповідь. Е, так, це коли, це коли в часи, вже коли УПА тут стояли, і коли в них в лісах отут були вже боївки, криївки, казарми, це коли вони вже е, споряджалися зброєю, е, то дуже цікаво сказати, що до них приїжджали працівники культури.
Перекази, можливо, так.
Це те, що мені дуже близьке. І коли приїжджали працівники культури, на той час це були не просто працівники культури, це були дуже відчайдушні люди, які отримали взагалі, не отримали за свою роботу ні копійки.
а які працювали натхненно і вірили в ідею української держави і в боротьбу українського народу проти ворогів, що вони приїжджали безкоштовно, тут проводили театральні постановки, співали пісень. Це, до речі, можна е, прочитати в літописі УПА, том номер п'ять, власне, про Вовчак, де оці всі е, працівники культури е, описуються. Але полягає в чому драматургія е, ну, цих розповідей і цієї оповідки про цих працівників культури. Тому що коли вони поверталися з лісу вже в села, багато з них не ставало, ну, тобто, них знищили. Але як до нас потрапити? Все насправді дуже просто. Ви заходите в Google, просто вводите історико-культурний комплекс Вовчак Волинська Січ або просто урочище Вовчак. Ви знаходите номер телефона, от, за тим телефоном е- телефонуєте, от, е, і ми домовляємося з вами про зустріч. Якщо брати літній період, ви можете сміливо їхати сюди в будь-який час, будь-який день, ми тут завжди знаходимося. Якщо брати більш зимовий, осінній і весняний період, ми знаходимося на е, такому, скажімо, відновлювальному періоді, де потрібно, звичайно, попередити про те, що ви сюди приїжджаєте. Власне, ми завжди готові до співпраці, завжди на зв'язку. Якщо не на зв'язку, то значить ми на Вовчаку, все дуже просто. Тому запрошуємо до нас і завжди чекаємо в гості.